Так, всім привіт! Я наконец-то зварила суп. Я це думаю, скільки добавлять укропа. Ніхто не любить укроп, одна я люблю. Добавлять ще трошки, трошки, ну трошки.
Та сип його, висипай, що його. Хай звариться і все.
Коротше, Артем погано їв. Сьогодні з утра зварила ще гречку. Таке, гречку, да, поділив, все, омлет не захотів. І думаємо, зараз обід, треба хоч покормити його супом, суп макаронів.
Він макароновий любить і синь.
І на этом, индюшка, боже, такий вкусний вообще мені.
Синдюшка. Угу. Це ти теж сім днів.
І тут така вода.
Сім днів суп не їла.
Сейчас хай дві минути постоїть. Тут така вода, я вообще в шокі. Я кинула картошку, воно ще не закипіло.
<laughs> Там теж якісь люди живуть.
Я не можу це.
Да.
Я переходжу, дивлюсь, ну хто то, що то за толстяк пішов, а то я. Этот, кажу, кинула картошку, воно ще не закипіло, вона вже розварилась.
Тут, е, ну, цей е, х- господар е, дому сказав, що на, на цей район е, своя скважина вісімсот метрів.
Яку йому насипати?
І типа, і типа він, е, він сказав, що ви можете, хоча в усьому місті нам теж казали, що можна пити з крана.
Оцю? Насиплю, хай остива.
А він сказав, що те, що в городі, ну, в городі хороша вода, це не, не значить. <laughs> Ти каже, тут, то, от якраз тут сама лучша вода, бо тут прям, що ти хочеш?
Ні-ні-ні.
Все хочеш ті ягодки, да? Типа тут вода вообще классная, і можна пити прям з крана.
І, коротше, оце ж ми поки я все перемила. Е, Всі ложки, тарілки, тарілки ж ми купували. Е, І пишу ж список, що мені треба. У мене вже там, мабуть, список, да, я Андрію кажу, записуй це, записуй то, того не хватає.
Не пишеш, а мені диктуєш, а я в Вайбері, ну, м, у нас наш з Мариною переписка, ми завжди туди все те, що нам важливе, туди записуємо, там якісь, е, як кудись в якісь кабінети треба, чи ще щось, чи отак щось купити в магазин.
Ну да, я диктую. Угу, угу. Да. Хватить йому. Не захоче даже це.
Ага, ага.
Так, Артем.
Отак, зараз буде Ляля кушать.
Ще нам надо, я ж кажу, мене, конечно, раздражає цей уголок, ну. Ну що робити, це съемне жилье.
Та хай буде, сюди купити это, якусь клейонку нормальну, накрити і все.
Клеенку поменяем сегодня.
Угу.
Да. Ще надо, короче, помыть.
Ляля побита. Будеш супчик?
Да, дивіться, як він бахнувся.
Бачите, яка щочка здерта? Як это, як поїхав на этом. Де Вава в Артема? Отут на щочки, да?
Де упав Артем?
А де Артем упав?
Ой, такий пол класний.
Де упав Артем?
Розбувайся.
Хочу всім сказати дякую за те, що допомагаєте <laughs> розібратися з цим полом. Уже, короче, зробили все так, як надо. Оці два крани відкрили, сказали, що оцей теж на- должен бути відкритий, так як отут е, смеситель так і на три сторони, і, і воно, типа, доливає туди якось воду, бо закриває в- оттуда.
Не, ну що робити?
Короче, ну я не розбираюсь. І коли всі крани три відкрив, нема ні одного закритого, то пол став прям, прям добре-добре теплий.
Так воно хоч нагрілося.
Давай супчик кушать, давай.
Бо я мерзну.
О, А чого?
Мовчи. У Артема ну, точно зуби, він отак, дві, дві руки в роті.
Ру... Руки не вилазять з роту.
Що це ти вже понакидав?
Ну.
Він уже лізе, непонятно що. Коротше, ми зараз Артема ми зараз покормимо і поїдемо.
А ти тут будеш сідати? Ага.
Ще нам прийшла посилка, зараз заберемо з Греції. Да.
Да.
Да? Що нам ще надо?
Угу. І в магазин же, що це за оцим списком.
Магазин ще треба знайти мусорку, де вона тут є, викидати, бо вже повна корзина.
Ага. Угу, угу.
Угу, Артем.
Угу.
А що ти вже це взяв?
Ой, нет, то если валялся на полу, нельзя кушать.
Не надо, я вже сюди пилососила.
Новый надо вот там брать, чистый.
Вообще мені, знаєте, кажеться, що я почала отікати. От реально, скільки осталось? Менше двох неділь осталось. І мені кажеться, що я вже така отечна.
Ну, сьогодні вже неділя, да, два, два на...
Ну, я ще не рожаю.
О, дванадцять чи тринадцять днів.
<laughs> Ще не родила.
Сьогодні яке число?
Гля.
Буде хтось їсти суп, да?
А от треба зараз теж будемо ховати.
Оце заховати все з окна, якось кудись в оцей ящик, що ли.
Да.
Тут дверки нема, не очень так. е, Но цей ящик пустий, хоч туди ховати это.
І, короче, я не влазу вже животом именно не в що, бо я вроде бы так дуже не поправилась, но ну, живіт же ж понятно, що вже.
Угу. Угу, угу.
Короче, це Андрію присилала футболку, <laughs> я вже в них хожу.
Да, да.
Так що нормально, да.
Ой!
Все, тоді поїдемо.
Сейчас погодуємо малого.
Все, давай будемо кормити
Куда ти убіжав? А кушать?
і поїдемо купувати.
А кушать? Не ходи наверх. Ну він наче ходить акуратно. Не ходи наверх, супчик, хто буде кушать? Давай супчик кушать. С- Слышишь, взяв бублик і гранат стирив, гля.
Е, ти що?
Аккуратно.
Я тобі кажу, попробуй собі такий именно з індюшатини, мені дуже понравився.
Да, вкусняшечка.
Да. З куриці, якщо б домашня була, то нічого.
Все, сейчас.
А, то есть, а з такої покупної, наверное, ні. Прям просто наваристий, такий класний получився.
Все, сейчас його погодуємо і уїжджаємо.
Да. Ваню висадили, забрали посилочку, ту, що нам прислали з Греції. І зараз поїдемо по списку ж куплять, бо я там ж такий список накатала, <laughs> що вообще там вроде бы по мелочи, да.
Та ну там такі, там такі мелочи. Ти ото соль сказала, що нашла, так е, непонятно що, надо купити соль і все.
Не, соль новую надо купить. Да, конечно, соль, ще солянку надо было дописать, сахарницу, сахарянку.
Солянку, са, сахарянку, ага. Ну да, доску, каструлю надо купить.
Да. Доску. Да, бо каже, що ми не сьогодні окрошку робимо.
Так, нет, ти сказала, буде окрошка. Я Вані кажу, буде окрошка. А він каже, о, хорошо. Ти зварила, ти зварила суп і, ма- і гречку, і кажеш, окрошка буде завтра.
Угу.
Я кажу, стоп.
Так там супа три літри з'їла я, Артем і, і Ваня.
Ну так ти з'ї... Ну я щас поїм і все.
Ну да, що там того супа вообще немного.
І надо окрошку робити, так що от такі діла.
Ладно, зробимо сейчас, да. Може, Артем засне.
А Ваня, а Ваня, мабуть, е, ну, е, останній раз приїхав, да, далі лише на, на вихідних, тому що уроки до трьох, до чотирьох, поки, поки уроки закінчуються, вже темніє.
Уроки, да.
І його возить так собі.
Угу. Ой, ой, акуратно.
Оп, оп, оп.
Ой.
Угу, угу.
Кошмар.
Так що так, наче, е, наче это.
Да.
Только проснулася, вже день заканчивается, пять часов почти.
Да вообще, і Артем не спав ще.
Ага, ага.
Він якось, так ти бачиш, він бігав, бігав, бігав і в итоге що, і не спить он.
Угу.
Сидить. Сядь, Тьом.
Ти буде? Хорошо в креслі пристегнули і, і справились.
Ну да.
Він в вікна дивиться то, то на птичку, то на собачку.
Ну він, мені кажеться, зараз засне.
Там ще в этом тада магазин, ну цей дешевий.
Угу.
Там ще й в- вудочки продають, треба буде, як трошки пог- погодка наладиться, ще вудочок купити.
А сьогодні у нас дощ іде.
Ага. Мамки дзвонили, там де ще нема.
Угу. Якось спать хочеться, погода така, тільки спать.
Отак. Угу, угу. Та що, зараз скупимо. Ми Івані сказали сьогодні ненадовго, бо вже темніє. Зараз, поки ми тут скупимося, ми е, поміряли, що цей е, отсек для, ну, на сходах той, що.
Ну да.
І е, тут, виходить, дев'яносто п'ять сантиметрів, а ота штука, решетка, що ми дивились, вона е, сімдесят дев'ять вісімдесят п'ять.
Що ж тут і дорога?
Короче, трошки не хватає.
Угу, угу.
Надо заїхати туди назад в магазин і, ну, у этого, як вони, ну да, як вони ці спеціалісти називаються, да, узнай.
В Епіцентр? Чи куди? Ну, подовжувач там же ще продається якийсь.
Вони казали, що є така вставочка, кусочок, типу подовжує оцю перегородку.
Да. Угу.
І якщо висота більше метра, то можна взяти, поставити її на першій сходинці, і воно плюс оці десять, ну, п'ятнадцять сантиметрів чи двадцять сходинка, і метр, і він не перелізе, бо багато хто пише, що він перелізе через верх.
А він не завале. Він не завале його.
Ну, вона плотно здрась, вона металічна.
<laughs> Не знаю, мені кажеться, він завале.
Ну, подивимося.
Ой, я вийшла на вулицю, мені кажеться, я ж лучше себе чувствую. З утра якась я така опухша, отечна вже.
Угу.
Вообще.
Ну.
Ну, все одно, в мене ця вагітність не така, як... Ну, з Ванею то вообще жах, я вмирала. Хоч мені було двадцять два года, і мені було дуже важко, може, то, що я себе жаліла, я не знаю чого.
Угу.
Ну, я просто, мене все, мене всі болячки повилазили, всі, що при вагітності в перший раз. А другий раз мені, ну, легче було, а цей раз вообще ні изжоги нема,
Ми, ми тільки що це обговорювали. Я Марині кажу, я кажу, ти коли була вагітна Ваня, ти не могла со сторони в сторону перевернутися.
отечності почти нема.
Ну, просто з боку на бок.
Угу. Угу.
А зараз Артем спить в своєму ліжку, але ми його, ну, він то буває то з нами, то не тут.
Да. Ти не тут а поворачуєш. Нет, он твій поворот.
Ми тоді проїхали. Катаємося, ти поки балакаєш, это.
А, понятно, да.
Поняла, я розвертаюсь назад.
Та я поняла тепер.
І кажу, а зараз з Ваней не могла сама перевернутися, а зараз Артема бере, живот уже дев'ятий місяць, і бере і себе, і Артема так через себе, хоп, кажу, вже стала така.
Так. Давай. Давай на дорогу. Ну, во-первых, у мене ж тоді теж. Я була п'ятдесят кілограм, а зараз я за сімдесят уже.
Он тоді. Така мо, мо, моцна дівчина.
Ну, я кажу, баба мощна <laughs> стала.
Ага.
Отож і Ваня був чотири кілограма. Ну, тут ще, звісно, непонятно, хоч і сказали, що маленька буде.
Угу.
Ну, подивимося, яка вона буде.
Ой, подивимося, да. Осталось уже фінішна пряма.
Ваня каже, може, там буде він. Кажу, ти вже як підписчики по животу равняють.
О, нет.
Та ні, кажу, буде вона.
Да.
Ми бачили лично.
Чотири рази.
Ну, я чотири не бачила, последний раз предпоследний.
Ну, перший раз то воно срок маленький, воно ще не зрозуміло, ну лікар сказала дівчинка.
Да.
Другий раз вже я лично бачив, третій раз вже й тобі показали, четвертий раз.
Да. Ага. Да, йдемо в магазин, да.
О, четвертий раз тебе, я без тебе, тобто ти без мене була, я не бачив.
Ну да, я ходила, вона каже, ви ж знаєте, що дівчинка? Кажу, ну да.
Ну тобі вже навіть на этом написали дівчинка.
Де?
Ну на...
На УЗІ на цьому?
Да, тут же ж написано, що на листку написано, оцей же ж от УЗІ, що там дівчинка, так що чекаємо дівчинку.
А я не бачила. Угу. Угу. Все тоді. Пішли ми скуплятися.
Все, поїдемо скупимося.
Так. Ми тільки приїхали, лазили два часа, наверное, да?
Якраз два часа, бо ми по Ваню засікаємо.
Да. Ми Ваню, коротше, відправили до хлопців. І все. Давай будемо зараз дивитися.
Що ти там знайшов Боба?
Іди будемо дивитися, що ми тут накупили.
Да, а там клубничка сейчас мама тобі дасть. Пошли розбирати на стол. За стол. Пошли розбирати.
Так.
М'яч купили тобі, да?
А йди м'яч покажи, який тобі купили.
М'яч. От туди чи що залазь.
Давай. Тьома.
Аккуратно.
А, він ще не все.
Аккуратно.
Ну, коротше, ти подаси, щоб я не наклонялася.
Сідай, я, я тобі сейчас все подам. Да.
О, все, в мене ноги відвалюються. Тьом. М'яч.
А який тебе м'яч пригає?
А дивись, Тьома, що ми тобі купили. Клубничку будеш? Да?
Надо помыть. Давай папа помиє.
Папа помиє, і ти сідай, будеш їсти.
Да, давай папа помиє. Ма. Що, ма?
Що, нема кого.
А, нема?
Да.
Ой. Що це?
Ой, ой.
Сейчас помию.
Мась.
Мяч.
Це мась.
Де твій м'яч? Ой.
Кошмар. На.
На, сюди тобі.
Клубнику взяли полуницю по акції.
Де? Ой.
двісті шістдесят дев'ять гривень за кілограм.
Це Ваня взяв.
Ну, тут чотириста вісімдесят грам. Будеш мити йому чи не будеш? Залазь. І ще ми забрали посилочку.
Посилочку з Греції. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дуже приємно.
Вань, на, забери. Зачем ти мені ці хоч палички положив?
Показать, це ж розпаковка. Ти должна все показати.
А, да.
Ні, вже не надо, вже все розпакували, на.
На, забирай, вони не влазять. І клубнику забирай, помий Артему дві клубничинки.
Куди я її приткнув?
Куда ти поліз під стіл? Так, ладно.
Мать.
Це ми заходили в Аврору, да?
Я...
Да.
Да.
Бісквіт Андрій схватив, я не знаю, що це за.
Я був голодний.
Вже не хочеш?
Я вже не хочу його.
Я схватила гарячий шоколад, мені захотілося. Ну, вроді по составу я подивилася, наче нічого. Да. Ну, теж суха молочна сироватка. Капець. Ну, може раз, раз можна попити.
Котик.
Ось дивись.
Так.
На.
А руки помить Артему.
Пошли ручки, давай ручки ще помию.
Руки. Тут там можеш помити.
Давай помиємо ручки.
Взяла ще кисневий відбілювач, бо в Артема коліна вже страшні. Просто він повзає, вже штани його світлі всі не відстіруються.
Оп, давай протирать. Давай витрим.
Це теж Андрій був голодний.
А?
Молоко взяв, кажу, голодний.
Ні, ну це я люблю, це і голодний хоч ні до кави, до якоїсь це.
Ну так, це ти до кави береш. Можеш його. Ти, звісно, зайняв оце його стулку. Ну бери клубничку чимсь, штативом.
Чию? А ну, як ляля кушає, ням-ням. Вкусно?
А ти не попробував? Не ложи на стіл, не надо.
В мисочку ложи в свою.
Ось сюди ложи.
Клади в мисочку. Во, молодець.
Чурчхелу якусь взяв, да? Ну ми з'їли.
Ну це ми з'їли так іначе нічого, да.
Да. Так, що тут? Все. З Аврори більш не. А, ні, ось ще. Короче, взяли для сахара і для солі.
Щоб було в чому насипане, ага.
Баночки. Вообще, чесно, вибор вообще я не знаю. Ну, в цих магазинах нічого нема такого путнього. Сахарниця, давай сразу нас чи й помить надо, наверное.
А це, а це солянка буде, но вона плотна, ми придумали, що.
Ну, таке якесь мале, конечно.
Ну сюди сахар сип.
А сюди со... А тут воно з ложки, чи яка разниця?
А туди с- Ну і що, що, ось. А сюди сахар, ось резиночку витягнуть, і воно не плотно, для сахара буде нормально.
Ну просто стекло не взяли, бо думаю, мало ли, викидай, да.
Я викидаю її сразу, да?
Мало ли Артем розіб'є, а це, якщо розіб'є пластик, ну воно ж не таке буде різатися.
Угу.
Все, тут нічого нема вже. Так, далі.
Бери клубничку, кушай ще.
Взяли ще два бокала.
Бери. Вкусно?
Ми були на квартирі, Артему дуже понравилось. Артем, диви.
Пить будеш?
Будем сокаться? Кажу, давай візьмемо два хоча б.
Надо було теж. Диви, як клубничку любе. О, яка вкусна, да?
А ти мало помив.
Дві.
Ну, ще дві помий, да.
Мало?
Короче, бокали теж щось дешеві. сорок гривень чи з п'ятдесят, чи тридцять два, ну вообще.
тридцять два. Вообще дешеві.
Не, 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 уже щось даве, не трогай. Взяла два полотенца на кухню вафельных. Сейчас папа диви помиє. Вань, можешь? Короче, я понял. Э, руку.
Ну, не збивай.
Короче, я його сюди уберу, бо сейчас воно...
Ось іще папа тобі помив. Сиди тут, сідай.
Бо сейчас воно, короче, потом все позабираю.
І кушай.
Так, два полотенца.
Бери, бери. А, ти оту не дає.
Вот таку штуку для фруктів. Я...
Купили яблука.
Да, сейчас все розкладемо.
Надо положить.
Ти теж, тобі теж інтересно, Ваня, прийшов дивитися.
Красиво.
Ваня, тобі взяла тарілки. Папа взяв.
Ваня сьогодні їв цей маленький, отакий.
Да, а Ваня любить з отакої, просто накласти йому все в одну.
Ось. Отак. А він їсть багато, була отака гора.
Ну да, чотири штучки взяли. Відкривачку. Скатерть ось, не знаю, хочу якусь світлу, там нічого нема.
Пойдет таке, думаю.
Ой, які вкусні. Ти поки балакаєш, а Артемчик все їсть, да?
Да. Ще взяла тазик, Андрій каже, що ти як хоче як у мамки, щоб усе було, як по-домашньому.
Ні, я кажу, я кажу, по-домашньому мамка в ванні десять тазиків лежить. А Марина тут теж каже, кажу,
Ну, да. Ну я кажу, ну хоч один, ну забирать вещи со стиралки.
кажу, кажу, де ти його будеш хранити?
Не буду по одной носити штучки.
Дивись. Каже, мам, ти балакай, скаже, а я їм клубничку. Ото тече юшка, все вже кофту всю замазав.
Ну нічого, ми купили кисневий порошок, нічого страшного.
От така вкусна, да?
Так, що, це Артему взяла малювати, може буде этот зошит для малювання. А Вані зошити, Ваня, сразу їх забираєш, щоб вони тут не лежали. Тільки що заїхали, ще ж будемо робити окрошку. Купили каструлю, така, як у нас там є.
Все, тепер виходить у нас оця каструля і оцю купили вчора і оцю.
Ой, на.
Тобто тепер у нас три каструльки свої повністю.
Так, це Андрій набор.
Все.
Так, огірки. Це ми були в Епіцентрі. В Епіцентрі, да, я їх путаю.
Да. Да. Нет, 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 надо мыть.
Це Вані. Вані кушай.
Нет, папа помые.
Ну, все, тут сок.
Помые, папа, давай.
Ручки. Вані взяли ручки в школу.
Давай, папа, ще одну помые и все.
Школа завтра починається. І ховай вже її, не треба йому цю.
Да, я понял.
Там пів кіла, йому дуже багато буде.
Я четверту.
А вкусно, ти пробував вообще?
Четверту даю і все. Не пробував, а що? Він любить.
Ваніни ручки.
М'яч. Де твій м'яч?
І все, і соки взяли ось. Ми любимо Галіцію. Андрій набрав тут три рази.
Три разних я просто хочу попробувати. Ми не, декілька днів нікуди не будемо виїжджати.
Да. А це Ваніна. Ванін сок.
Поэтому ми оце накупились і все.
Да, кажу, хватить вже тратить гроші. А, а ще ж диви, може не треба давати йому ще.
Ні, заховай, він і так клубнику злупив.
Все.
Давай я вберу в холодильник і хай лежить.
На, убирай сразу, куди його це?
Все.
Каструля ж диви, у нас на эти, да, одинакові ж.
Оп. Ну да, ми ж в одному місці взяли. Просто що вчора не взяли. Щоб не тягнути багато.
Я не знаю.
Щоб сразу не тягнути багато.
На, на кришку.
Оп.
Кришку теж бери.
Щас.
Так, оце
Бля, злупив. Злупив чотири штуки.
Та він любить, конечно, дальше. Аврора, да? Це ми в Аврорі були.
Да.
Купили Артему, знайшли подушку. Хочу навіть на неї, на неї подивитися, не знаю, вона буде йому хороша.
Тоненька, ага. Тільки. Де твій м'яч?
Де м'яч?
Отам?
А ну, ой, хороша, диви, плоска.
Тоненька, хороша, да.
Нормально.
Все, кроватку купили, постель не купили.
Ой, хороша якраз, да.
Постель не купили, подушку купили.
На, положи кудись туди.
Для себе все привезли з дому. Короче, повністю укомплектували.
Да. Хай це лежить. Дальше. <laughs> В Аврорі ми посадили Артема в корзину. І давай же ж туди все складувати. Складуємо, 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 складуємо на голову.
На голову йому. Все, все, давай, не за.
І в итоге що? Я достаю, така дивлюся без этого вже.
Поодривав усе.
Поодривав усі бірки. Поки ж ми з Артемом вибираємо, що...
Угу.
Ой, з Андрієм вибираємо, що нам треба. Все. Коротше, венчик тут нема, щоточку.
Молодець, справився.
Взяла доску дерев'яну. Дві я взяла, одну на цибулю. Я люблю, щоб цибулю різати не на таку доску. Ну, це ж все одно доска запахи впитує. Отдельно для цибулі, щоб була доска в мене.
Опачки.
Так, далі. Оцю штуку теж щось все поодривав.
А це тобі зачем?
Сипав.
Сипа, там може муку там посипати, хай буде, мало ли.
А.
Так, далі, що у нас? Лимонна кислота, це я хочу сьогодні почистити стиральну машинку, бо я хочу постирати ще вещи для маленької.
Хочу це показати.
Що?
Пол теплий вже. Е, Дякуємо всім за підсказки. Зробили, е, повідкривали всі крани і у- зменшили температуру до сорока. І, коротше, тепер все тепло і красота, да. Пол теплий по всій хаті, хата нагрілася. Ой-ой-ой.
Тихо, акуратно. Лавровий лист. Так, взяли гель для душа, у нас ж тут одна ванна і один душ.
На різних етажах, щоб не носить.
Туди і туди. Тоже там взяли.
А що тобі треба в тазочок?
Що ти хочеш, котик?
Що, ти будеш щось складати?
Це не інтересно, станки.
Що? Кого складати? Мать? Маш туди будеш складати, да?
Мяч.
А це полотенце, де ви вже валяються.
Резина.
Ну, вони в тазику були, він їх викинув.
А, він їх висипав. Це ти купила ще ще ось це, два кухонних.
Ну, я показувала вже, я ж убрала, да, соль.
А, вже показала. Все.
Взяли, не забули, мило, потім. От інтересно мені, що це за бред.
А я знаю.
Це цвіточки.
Да? Знаєш, ну, це, ну так пахне класно.
Ну ось нажми, буде цвіточок.
Там надо повернути спочатку.
Нет, надо снять оцю штуку. Ось така штучка знімається.
Так. Так, що тут ще? Силиконова
А.
Ось, і отак ось.
лопатка. Ти руки, наверное, отак сделай, помий руки, да.
Та це ти отак должен був зробити.
І губи на руки цвіточок?
Да.
Да. Та вже все.
Ну ти вже там набрав повністю.
Ми...
Так, щас.
Я просто бачила, хтось якийсь блогер показував, рекламував для дітей.
Та то ж може щось хороше, а це за это, з дешевого магазина.
Це таке саме.
Переверни.
Як?
На руку.
Отак?
Да.
Капає вже. Де ти дів
Так,
І
полотенце?
нет.
дави.
Нет. Чи да?
Ну.
Цветочок.
Ну, таке, конечно. А пахне вкусно чи ні?
Кавуном. Ну, типа жвачка. Ну така фігня.
Ну, короче, став її кудись, да. Ось ще сейфгард я одне взяла. Артему взяла двоє носків, бо я щось йому мало їх взяла сюди.
Одламав, да?
Кого?
От. Не відкривається?
І манго взяли. Так, і все тут. Далі йдемо. Що це? Це ми заходили тільки що на окрошку в сільпо.
На.
Ну.
Короче, не знаю, що це воно тут назвало. Ну, тут Особо що, їда ж.
Убери, Вань, тетрадки, ну ти ж пока.
Да.
Що, давай открою, давай.
В- Убери, Вань, зошит.
Кни.
Е, Положи їх лучше на низ, щоб воно нічого не накапало.
Кни, кни. Во, молодец.
Я пішов сидіти.
Вот так, закрывай.
Іди, іди, іди.
Во.
Так, ватні диски.
Це куда?
Став це в ту, в цю ванну.
Все, короче, вот тут потом разнесем.
Да, да, да. Так, що у нас по їді? Це, це ми перекусили, да, хліб.
Так, це ми їли тільки що в дорозі. Купив салат.
Салат. А що ти селедку ще взяв?
Так.
М, Надо було цілу взяти.
Я ж... Не, я ж собі...
Взяв собі шубу і селедку.
Я Марині предложив этот, пить пиво, а вона не захотіла.
На, хо, мені вже не хочеться.
А я, а я взяв собі дві бутилки, сьогодні вип'ю пиво. За это поселение.
Цибуля зелена. Колбаса, Вань, на окрошечку. Ви, бу- ви будете з папою вдвох робити.
Це ми, ми будемо з тобою робити.
І з Артемом. Буде Артем любить яйця чистити.
Яйця буде чистить, да? От скажи, який...
Так, далі. Вань, бутерброд не хочеш?
Який? Підожди. Який хороший здоровий дом. Можна покататися тут і на самокаті, да?
Ну ось, дивись, ти можеш сразу брати і їсти. Воно все нарізане.
Ага.
На.
Угу.
Це ми брали Артему, думали, він їстиме, а він ж не їсть колбасу.
Не захотів.
Слава Богу, що він не їсть, він нічого не передумав.
Зато цей ребеночек сейчас все скушає.
А, і оце твоє фанта твоя.
Угу.
<laughs> Я кажу Андрію, дивись пончики, каже, бери, дома поб'ємо.
Ну, ми на дієті, нам можна пончики.
Да, нам ще дванадцять днів можна. А потім все.
Так, не толкай маму, не толкай.
На, твоє пиво.
На два дня.
Це таке можна не показувати.
Да. Ну да. Це моє пивко. Я в холодильник, щоб був холодненько.
Держи дві, бут... дві бутилки, да.
Опачки.
Масло, як завжди, моє любиме молокія, я люблю. вісімдесят два відсотки. Артему йогурти. Тьом, не хочеш? Ні, не хочеш. На, Андрій, постав їх теж сразу.
Щас. А я ще
Де? Ага, він вспомнив.
Сейчас, а я ще хочу показати. Ми із дому привезли яйця, подивіться, які красиві, разноцветні.
Отдай йому його яйцо.
Дивіться, зелені, світлі, білі. Вообще красота.
Розкидай, розкидай.
Ну, це ми вже їли.
Сейчас Ваня дасть.
Красота.
А де ти дів кіндер?
Ось! Ось, ось, Артем.
Залазь туди, зараз будеш чистити. А ну, Вань, підвинь.
На, ось воно.
Так.
А куди ось я поклав? Оце?
Да. Дай, дай, дай.
Дай, дай. На, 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 котик, на.
Чисть. Вані половинку, половинку тобі.
Напополам з Ваней, да? Ти ж не жадина?
Дальше. А це ліпешку якусь ти взяв, чи що це?
Да, этот.
Ну да. Це ж ліпешка. Так, і все, да? А, огірки.
Це на окрошку ми вначале брали, да.
На окрошку, бо ми не знаємо, що це за огірки. Взяла собі, кстати, йогурт не молочний, а соєвий.
Ну, взяла.
А Вані?
А Вані дай.
Напополам. Давай, Ваня.
Ваня поділа.
От умничка, добрий, з Ваней поділив, напополам.
Два лимона.
Блин, она тріснула.
Ну, яка разниця, зламай.
Ну, вона ж упала, конечно.
Давай, скажи уже.
Так, дві груші, це Андрій любить з Артемом їсти.
І Артем таке кушає, да. Це конференція сама вкусна.
Якісь груші ні. Яблука.
Да.
Все, і картошка. І все. Більш нічого нема. Коротше, ну багато всього накупили.
Ну все, ми вже скупились уже на, на можна на несколько дней і не виїжджати із дому.
Я кажу, все, два-три дня не їздимо. Да.
І води купили. Хоть тут вода і хороша, но ми все равно привичні пити із баклажки.
Дай воду взяли. Да. Угу.
Так що.
Ну, ми таку саму і взяли. Все, ну такі в нас розпаковка така. Зараз будемо все мить, насипати сахар.
Да, воно, воно кожен день зараз, поки ми, поки ми тут обустраємося, такі трати великі, а далі буде просто пішли, купили.
Ну, ну да. Угу. Ти головне клубнику не забудь, бо поставив.
А, бо вона там і згніє, да?
Та я хочу теж попробувати зараз. З'їв? Вкусно? Махай всім пока.
А воздушный?
Воздушний зробив. Бачите, яке в нього?
Покажи воздушный.
Поцілуй маму.
А, а де, а де у Лялі Вава?
А, а поцілуй тебе. Поцілуйчик.
Де у Лялі Вава?
Де впав Артем?
Де Вава? От, а отут де Вава? Єсть? Упав?
Прочесав?
Уже нема, пройшла Вава, уже не болить.
Уже, вже з- не. Ми так.
Позвонили лікарю, вона там назначила якусь эту, а, знезаражувач типа перекиси, только такий типа детский, він дорогий спреєм.
Да, пшикалку. Ні, воно не детське, воно для слизистих іде, да.
А, воно для слизистых оболочек, да. И, и мазью это, эмолиантами мазать.
Води. Бокал будеш?
Нет, ось твоя чашечка.
Он його вода.
Ось. Давай. На. Пий. Не оттуда.
Наливать хочеш? Ну його все одно мить.
Оттуда пить нельзя.
Ну його мить надо.
То надо мыть.
Налив.
Плоха чашечка, грязна.
Мить ми не будемо.
А так пий, да, це чисто.
Отак буде.
Молодець. Да, це твоя чашечка пластмасова, можна.
Все, тоді всім дякуємо за перегляд. Будемо зараз все розкладати.
І підемо спать.
Як це? Ви будете робити окрошку, а не спати. Я не буду робити.
Да, мы будем делать окрошку.
Ви ж хочете сьогодні, от і робіть.
Да.
Все, всім пока-пока.